Зараз намалюємо морозиво. Малювати морозиво починаємо із середини, з шоколаду. Додаємо стаканчик, а також кульки одну, другу, третю. Мабуть, це найсмачніший десерт у світі, який обожнюють практично всі. Морозиво чудово освіжає, надає сили та піднімає настрій завдяки своїм смаковим якостям. Шоколадним смаком, карамельним чи ягідним. Найпопулярніше морозиво ванільне. Якщо ви не любите молока, то морозиво найкращий його замінник, оскільки також має багато молока та кальцію у своєму складі. На виробництво справжнього холодного десерту може піти 24 години. Воно має бути виготовлене із цукру, вершкового масла, сухого незбираного та знежиреного молока, також ароматичних натуральних добавок, сиропи, ванілін, ваніль, какао-порошок та фрукти. Щоб легко та акуратно намалювати морозиво, використаємо трикутну лінійку та круглий корок. Малюємо кружечок, до якого домальовуємо лінійкою трикутник. Зверху над кружечком домальовуємо ще три кружечки. Можна заморозити фруктовий йогурт чи звичайний сік, щоб отримати фруктовий лід, який, до речі, є найдавнішим прообразом сучасного морозива. Вперше його виготовили у стародавньому Китаї більше тисячі років тому. Домалюємо ще обличчя. А зараз є незліченна кількість різновидів морозива з горіхами, з різними сиропами, кавою, какао та ще багатьма різними добавками. Також морозиво можна зробити із вершків, додати згущене молоко та ягоди і відправити в холодильник. Дуже веселе морозиво в нас вийшло. Па-па, до нової зустрічі!